Давайте зробимо розклад і подивимося, яка ж все ж таки буде енергія ось цих днів. Сьогодні 7 серпня, з 7 по 10 серпня. Завтра в нас дата 3 вісімки, кармічна, енергетично сильна дата. Так, енергія з 7 по 10 серпня. Так, подорож. Угу. Дехто збирається в дорогу в ці дні, на відпочинок. Ну, тобто тут карти вказують на це. Дехто буде відчувати себе дуже пригніченим, або ж захоче просто побути на самоті. Так, що ще можна сказати? Енергія. Енергія з 7 по 10 серпня. Яка енергія цих днів? Можуть бути конфлікти, сварки, різні суперечки, як в родині, так і на роботі. Це просто треба пережити. Дехто буде відчувати досить великий негатив до людей і захоче його, знаєте, як ото випліснуть на когось іншого. Ось цей негатив захоче випліснуть, і він буде сподіватися, що йому стане краще, ну людині стане краще, але навпаки, краще не стане. Тому що оцей негатив може до вас бумерангом повернутися. Так, і хочу запитати ще про завтрашній день на ось цій колоді, колода оракульна. Що цікаво покаже? Ну, давайте запитаємо завтра, 8.08.2024 рік. Така кармічна дата. Вона буває, ну, звичайно, дуже рідко. Але ж ось яка енергія завтрашнього дня? 8.08.2024 рік. Так, тримати баланс прийдеться, нові люди, нові знайомства і вищі сили. Ну, дійсно, бачите, день, як не крути, але він кармічно зав'язаний зі світом, з всесвітом, тобто з вищими силами. Чому тут чотири руки? Тому що кожна людина, в кожної людини є своя віра. Ну, тобто, бачите, тому і чотири руки. Звертайтесь до вищих сил, питайте допомоги, питайте, шукайте підтримку, шукайте відповіді, вам буде підказка. Ну, давайте ще енергія завтрашнього дня, 8.08.2024 рік. Енергія. Статус-кво, все буде, як і є. Ну, сильний день. А що він несе? Безпека.
Деяким людям ця дата може принести вдачу. Чітко. А деякі люди будуть відповідати за свої вчинки. Ну, вчинки, звісно, неправильні. Тому і карта балансу випала перша на цю дату, тому що цей день буде балансувати добро і зло, тобто баланс посередині. Хто робив гарні справи, той буде відчувати себе в безпеці і буде вам вдача. Хто, ну, в кого є грішки, так сказати, за плечами, той може отримати розплату. Огромная вселенная. Бачите, яка карта? Дійсно, завтра такий день, який може зняти маски з людей, показати, хто ти є насправді оточуючим. Також ти можеш дізнатися про ближніх щось нове, таке, що ти навіть не очікував почути. Ось такий розклад вийшов на ці найближчі дні з 1 по 10 серпня. Бажаю всім знайти свій баланс, золоту середину.